Так, мої любі і хороші, до мене приїхало цікаве обладнання, і я відразу вирішив записати для вас відео, тому що, впевнений, буде для когось корисним. Хтось думає 100% про те, яке обладнання купити для своєї системи відеоспостереження. В чомусь воно цікаве, ви так думаєте, а тому що це камери від бренду Hikvision, лінійка ColorVu. Звичайно, це вже все цифра, це IP-камери. І про ці камери. Якщо головна відмінність між, скажімо, іншими камерами, що в інших буде інфрачервона підсвітка, тобто та, що невидима людському оку і всім іншим, але в тих камерах вночі буде чорно-біле зображення. Тобто все, що буде рухатися, все, що буде записано, воно буде або чорне, або сіре, або біле. В цих ми вже маємо видиму підсвітку. Тобто ось тут, ось тут, ось тут буде біле світло, тобто вона буде працювати, ця підсвітка, як невеличкий LED-прожектор, але завдякуючи цьому вночі, в темну пору доби, ця камера буде записувати в кольорі. І ви будете чітко бачити, в якому одязі був порушник, чи у нього була зелена куртка, чи червона. Далі, якщо якась машина проїхала, щось пошкодила, ви будете бачити, якого кольору ця машина: жовта, зелена, синя, і ви зможете їх знайти. Ось і основна відмінність. Звичайно, це обладнання буде трішки дорожчим, але ми завжди нашим клієнтам пропонуємо декілька рішень, так само, як і в цьому випадку запропонували і, звичайно, інфрачервону, розказали про переваги лінійки від ColorVu, ось тут видно. Людина послухала і з двох кошторисів, з двох рішення вибрала саме цей. Сказала, що заодно ці камери підсвітять територію, яка погано освітлюється. Якщо у вас після перегляду цього відео виникають якісь питання, ви хочете отримати консультацію, з радістю відповім на всі питання в приватних повідомленнях або по номеру телефону, який я завжди залишаю під кожним відео.